Бачите, щоосені в Україні настає сезон експорту волоського горіху. Щоосені на ці експортні потоки сідають державні структури, які мають час та натхнення потік загатити і трішечки з нього посьорбати. Схему, створену Олександром Клименко, залишили і після революції. І змінювались податківці, митники, СБУшники, але щоосені. Про те, яке відомство передахувало експорт горіху у сезоні дві тисячі п'ятнадцять, Аліса Юрченко.
Вы знаете, что урожай орехов каждый год – это повод для некоторых людей и в Одессе, и в Киеве зарабатывать дармовые деньги.
Міхеїл Саакашвілі губернатор лише кілька місяців, а вже на диво влучно описав стан справ із експортом волоського горіху.
Как это происходило в прошлый год? Депутаты в Киеве, люди Д Ф С, люди в С Б У, люди в таможне, люди там в разных других органах, прокуратуре, они делали крышу, потому что нет легальных документов вывоза орехов.
Експорт горіхів традиційно виглядав так. Д Ф С та С Б У оголошували рішучу війну горіховій контрабанді. Машини з товаром зупиняли і тижнями кошмарили перевірками. Паралельно модні фірми, попри рішучий контроль, продовжували вивозити горіх за заниженими цінами, не сплачуючи всі податки та не повертаючи валютну виручку. Тож від пресу перевірок страждали легальні експортери. Сірий експорт лишався. Навіть більше, за десять-п'ятнадцять тисяч доларів з фури кожен експортер, і білий, і сірий, міг вирішити проблеми із затримкою та вивезти горіх за допомогою модних фірм.
После того, как приходят экспортеры, приходят депутаты, прокуроры, СБУшники и говорят, это стоит пятнадцать тысяч долларов с контейнера.
За Януковича це виглядало так.
Советники там подсказали, что там очень много денег зарабатывается.
Відтак експортерів змусили платити данину за кожну вивезену за кордон машину. Лише одиниці уникнули поборів завдяки публічному спротиву.
Просто їм озвучив, що ви не їдете. Причин не було. Ви не їдете. От читай між строк. Ви не їдете.
Після зміни влади – так. У жовтні Білоус підписав народжений кимось із заступників лист, у якому йшлося.
А тут дається вказівка перевірити всіх експортерів грецького горіха.
Приїхала С Б У, приїхала податкова, всі приїхали.
Нинішній сезон не став винятком. Небачену роботу під гаслами боротьби з контрабандою горіхів та корупцією активізувала Служба безпеки України. тридцятого вересня від С Б У надійшов лист до Держветфітослужби. Представник спецслужби просив фітосанітарів запрошувати С Б У на відбір зразків горіхів для отримання фітосанітарного сертифікату. Директор департаменту фітосанітарної безпеки погодився.
В связи с Письмами фитосанитарная инспекция проводит отбор проб только в присутствии органов службы безопасности.
Если у них есть какие-то основания для того, чтобы присутствовать при отборе образцов, они, я не вижу в этом никакой проблемы. Это не есть незаконным требованием.
Які саме підстави зазначила С Б У? На Володимирській наявна інформація про те, що вітчизняні волоські горіхи в багатьох випадках заражені карантинними організмами. І це може призвести до того, що держави-імпортери будуть надсилати нам нотифікаційні звернення. Відверто кажучи, ми надзвичайно здивовані обізнаністю та далекозорістю С Б У, бо, на відміну від Служби безпеки, Держветфітослужба, яка безпосередньо опікується проблемою карантинних організмів, жодного разу не фіксувала їх в українському горіху ані цього року, ані раніше.
За октябрь-ноябрь месяц обнаружений в э, грецком орехе мы не находили никаких карантинных организмов.
А в предыдущие годы были подобные случаи?
Нет.
Вообще за всю историю ни разу?
Ну, насколько мне известно, не было. И еще раз повторюсь, у нас не было ни одного э, случая, чтобы мы не выдали фитосанитарный сертификат на, на грецкий орех.
Тобто С Б У аргументувала свою присутність при відборі зразків проблемою, якої не існує. А Держветфітослужба чемно вирішила не заважати правоохоронцям вирішувати цю фейкову проблему.
Возможно, есть подозрения у Службы безопасности Украины по поводу реальности экспорта. Может быть, они считают, что, мы, что реально этот орех не экспортируется, происходит фиктивный экспорт для дальнейшего возмещения эн дэ эс не, незаконного. Возможно, для этого они проверяют, есть ли этот груз реально в наличии, поэтому выезжают и присутствуют при его отборе.
Лист на фітосанітарів підписав перший заступник голови відділу К С Б У Павло Демчина. Нещодавно він з'явився перед телекамерами, аргументуючи зовсім іншу, більш гучну справу затримання Геннадія Корбана.
Щодо виведення з рахунків Фонду оборони України значної суми коштів з подальшим переведенням їх в готівку та привласнення.
Наші колеги з програми «Слідство інфо» звернули увагу на те, що у справі Корбана з аргументацією С Б У теж було не все чисто. Матеріали про виведення коштів з благодійного фонду, оприлюднені Демчиною, виявилися позиченими у зацікавленого джерела.
Чоловік, що показує схему із тими ж назвами, прізвищами і сумами, які лише через два тижні оприлюднить С Б У, рік тому трохи повоював у батальйоні «Торнадо».
Через товариство з обмеженою відповідальністю Л В С Інвест Плюс, місто Запоріжжя.
Павло Демчина, що відкрив очі фітосанітарам на заражений горіх, зміг згадати лише один аргумент, який, на його думку, підтверджує тезу про карантинні організми.
До Департаменту фітосанітарної безпеки Державної ветеринарної та фітосанітарної служби України від Республіки Туреччина надійшло нотифікаційне повідомлення про невідповідність фітосанітарним заходам горіху волоського в кількості там двадцять три тонни. От такі речі, вони призводять до того, що країну повністю закривають. Тобто інша країна забороняє ввезення продукції, наприклад, з України. Так?
А це була ваша ініціатива цей лист написати на фітосанітарну службу з проханням, щоб співробітники С Б У брали участь у відборах зразків? Чи е, вам доручення?
Я ж вам я ж цей лист написаний відповідності до закону про службу безпеки. Ми проінформували контролюючий орган державний про можливі загрози.
Але ж нотифікаційне звернення надійшло саме в фітосанітарній службі, тобто яким чином вона вже була поінформована, а не, ну, навіщо ви її інформували?
Ну, дивіться, мені здається, що я дав повні коментарі вам.
Звернення від Туреччини фітосанітарам справді надходило. Віталій Романченко надав нам його копію.
Это нотификация турецкая, то, что вы просили. Это на английском, вторая страница это на русском.
У нотифікації купа цікавого, наприклад, дата – січень дві тисячі п'ятнадцятого. Тобто С Б У чекала вісім місяців і нарешті вирішила поінформувати Держветфітослужбу про загрози, про які всі ці вісім місяців фітосанітари добре знали, адже лист з Туреччини взагалі-то адресований саме їм.
Было обращение от э, фитосанитаров Турецкой Республики по поводу того, что э, сертификат фитосанитарный, который сопровождал груз, направляющийся из Украины, э, вызвал у них подозрения, и они решили, что он поддельный. Мы по, этому, по этой нотификации провели служебное расследование, установили, что действительно сертификат, который сопровождал груз, был поддельным. Других нотификаций у нас не было.
Схоже, самій С Б У теж нелегко аргументувати власну роль у вирішенні міфічної проблеми зі шкідниками в горіхах. Тож наприкінці нашої розмови Павло Демчина видав нову версію. Мовляв, вони перевіряють взагалі не горішників, а тих, хто перевіряє їх.
А на рахунок того, що наші співробітники були би присутні, по-перше, це прохання, да? Ми не можемо нав'язувати свою волю е, будь-кому, тим більше державним органам. Це прохання і це не контроль за бізнесом, це контроль за співробітниками контролюючих органів. З метою недопущення якихось корупційних проявів з боку.
А, навіть так.
От, в принципі, все, що я можу повідомити.
То есть вы разобрались в итоге, это э, м, с, с участием э, службы был подделан, либо это, в принципе, просто как бы компания там сама себе чего-то наклепала и всё?
Ну, с участием службы сложно подделать сертификат. Если бы с участием службы, он бы был настоящим, правда?
М.
Та попри цю версію С Б У, ефект від прискіпливої уваги спецслужби відчули на собі саме підприємці, а не держслужбовці.
В присутствии представителей С Б У представитель фитосанитарной инспекции отобрал пробы для проведения экспертизы и для выдачи фитосанитарного сертификата.
Э, Пробы успешно отобрали в пятницу девятого октября, и в понедельник двенадцатого октября мне выдали надлежащим образом оформленный фитосанитарный сертификат.
З сертифікатом та карантинними організмами проблем не виявилося. А от з працівниками С Б У – так. Вони нікуди не пішли. Через їхні вказівки митникам горіх простояв в країні ще два тижні. Почалося усе з двогодинного допиту власника вантажу.
Меня завели э, к, в кабинет к начальнику таможенного поста, и э, в присутствии двух представителей С Б У и двух представителей налоговой милиции устроили как бы неформальный допрос, взяли копии всех документов касательно таможенной процедуры.
Далі перевірили, чи немає в машині зайвого незадекларованого горіху. Увесь вантаж перезважили коштом експортера.
Фактически вес товара соответствовал задекларированному. Мне выдали акт о проведении таможенного досмотра автомобиля.
І навіть опитали постачальників горіху з іншої області. Так минув перший тиждень. Коли перевіряти більше було нічого, в С Б У листом попросили повторно надати усі документи щодо вантажу і зникли.
Письмо было подписано заместителем начальника главного управления по борьбе с коррупцией и организованной преступностью П. Данюковым неким. Никто из э, представителей С Б У не явился ни в понедельник, ни в вторник, ни в четверг.
Свої дії представники спецслужби знов аргументували боротьбою з корупцією серед чиновників, цього разу серед митників. Простоявши ще тиждень без жодних перевірок, вантаж, у якому так наполегливо шукали і не знайшли порушень, таки поїхав. Одразу після того, як його власник звернувся із заявами до ЗМІ та правоохоронних органів.
Они э, закрыли мне старую декларацию после моего приезда на таможню в течение полутора часов без э, всякого присутствия представителей С Б У и, ну, без всяких дополнительных процедур.
З цього випадку зрозуміло, що специфічним контролем за фітосанітарною службою турботлива С Б У не обмежилася. Паралельно вона взялася відпрацьовувати горішників за участю митників, чи то митників за участю горішників по всій країні.
Вся та робота, яка робиться, значить, зараз руками митниці, наскільки нас повідомила сама митниця, йде з боку правоохоронних органів.
Горіховий вантаж почали зупиняти ще й через появу листів орієнтувань на вантажівки з горіхами.
Товариство «Нації», де я являюсь директором, засноване в дві тисячі сьомому році і саме з перших своїх днів існування займається експортом сільськогосподарської продукції, в частності і ядра горіха волоського. Наш вантаж Безпідставно затриманий. Було відібрано образці для того, щоб направити їх в подальшому в лабораторію, щоб визначити назву товару, його вологість і інші органолептичні показники.
Тобто вже після видачі фітосанітарного сертифікату зразки горіху знову відбирають, тепер для митної лабораторії. Просто для того, щоб переконатися, що це точно волоський горіх, бо ж раптом це насправді кешю.
Необхідні, значить, документи, куди входить повний пакет, так і інших документів, зв'язаних, значить, із придбанням товару, під час замитнення ми надаємо в повному об'ємі. Перевірка, значить, зроблена точно так же. Там питань і претензій не виникає ніяких.
Митники запевняють, що ініціатива здавати горіх у митну лабораторію, аби визначити код товару, не їхня.
У даному випадку фактично є певне орієнтування саме на цю партію товару, саме на цього, на це підприємство, лист орієнтування правоохоронного органу.
А про який правоохоронний орган йдеться?
Ну, це досить така інформація, вона вже більш службова, скажімо. Я вам сказав те, що міг сказати.
Мова йде, напевно, про відділ К Служби безпеки України, тому що наскільки
Я цього не говорив, я вам сказав те, що я можу сказати, так?
Орган, який страшно називати митникам, працює системно.
двадцять третього вересня ми експортували ядро горіха грецького разом з насінням гарбузовим в адрес хорватської компанії. У нас також виникла проблема із затримкою вантажу.
І не перший рік.
У дві тисячі чотирнадцятому році, в листопаді місяці, для того, щоб задавити офіційний експорт і запхати його в схему, був використаний відділ К Служби безпеки України.
У кожній області, яку перетинав вантаж. Тож одну й ту ж машину зупиняли і зупиняли для перевірок представники однієї Служби безпеки України.
На аргумент того, що нас перевірила Служба безпеки в Хмельницькій області, вони казали, нам все одно. У нас Волинська служба безпеки, а у вас Хмельницька служба безпеки. І нібито вони не відносяться взагалі до єдиної служби безпеки України.
Ес Бе У дуже хоче, щоб її бурхлива діяльність виглядала так.
Мотивація одна – виконання своїх службових обов'язків. Це єдина мотивація. Ви не підтягуєте нас до того, що ми діємо на користь тих чи інших якихось там замовників.
Але експортери горіху чомусь відмовляються в це вірити.
Мне кажется, что это происходит какое-то крыш- крышевание чего-то бизнеса и переправление финансовых потоков от э, данного вида бизнеса в чей-то карман.
Замість чотирьох годин, визначених законодавством, вантажі стоять тижнями, перш ніж таки рушити за кордон.
Я нес э, ежедневно дополнительные затраты за простой автомобиля, за аренду э, терминала, э, на котором прибывала машина. Все это, ну, платно.
Іноземці таки припиняють працювати з Україною, через що на словах так переживають в Ес Бе У.
Греческі даже партнери, які з нами працювали досить активно, Після того випадку, який мав місто, значить, рік назад, перестали вже, як кажуть, купувати на Україні.
А вирішення проблем експортерів, воно ж поруч. Контакти модних посередників передаються горішниками із вуст в уста і гуляють в мережі.
Существует много решал данных процессов, которые за выгоду пять-пятнадцать тысяч долларов готовы разрешать сложившиеся ситуации, и оформление машин происходит намного быстрее, чем я столкнулся с данной процедурой.
От ким мала б займатися С Б У, якщо її справді цікавить корупція при експорті. Але спецслужбі чомусь до душі переслідувати реальних експортерів. І добре, якщо це лише агресивне бачення своїх завдань, а не створення умов для власного збагачення через посередників.